Вітаю всіх глядачів телеканалу «Дім». Цей ранок вдома ми продовжимо в компанії відомої волонтерки, громадської діячки Мар'яни Мамонової. Будучи вагітною, парамедикиня потрапила до російського полону і тепер, маючи за плечима такий досвід, вона активно допомагає іншим жінкам. І нещодавно створила для цього благодійний фонд. Всі деталі ми дізнаємося просто зараз з перших рук. Вітаю вас в етері «Ранку вдома». Рада, що ви змогли до нас приєднатися.
Добрий день, дякую, що ви мене запросили.
Розкажіть, будь ласка, як у вас виник імпульс створити благодійний фонд? Поділіться вашою непростою історією з нашими глядачами.
Насправді історія моя далеко не проста, але в більшості українців вона відома, що я пережила російський полон, будучи вагітною, і повернулася на четвертий день. Народила здорову дівчинку. Вже моїй дівчинці рік і 9, вона вже активна дівчинка, активна дитина, до якої треба дуже багато сил і часу. Але мені це подобається насправді. Чому я вирішила відкрити свій власний фонд? Тому що в мене є проект, ідея проекту, він вже прописаний, зроблений, саме ментальне відновлення жінок, які пережили російський полон. І мені здається, що найкраще це може зробити людина, яка має власний досвід і є дотична до цієї історії, тому я вирішила, що це буде правильно це зробити, і в такий спосіб, напевно, не лише допомогти жінкам відновитися ментально, повернутися до здорового життя, а і висвітлити їхні історії, щоб світ знав, що є жінки, які пережили російський полон і є дуже сильними і відважними, незважаючи на всі ті страшні речі, які їм доводилося пережити, вони війшли в соціум, вони працюють, вони живуть і вони реалізовують себе якось. Але це є зламані, розбиті жінки всередині, від яких від'єднали твоє, ось, власне, ту жінку. Тому що дуже багатьом жінкам доводилося пережити і фізичне насильство, і моральне. Це насправді дуже вибиває, скажімо так, землю з твоїх ніг. Тому для мене важливо, щоб ці жінки отримали якісну психологічну допомогу, і є програма, це 10-денний ретрит, на якому жінки будуть інтенсивно працювати з психотерапевтами, буде арт-терапія, МР-терапія, тілесна терапія, йога-терапія і дуже багато всього.
що їм буде запропоновано, але програма складалася з бажань жінок і з того, чого б їм хотілося, і частина взята з попередніх досвідів інших країн, як проводиться реабілітація жінок, які пережили полон.
З ким в команді ви це створюєте? Хто бере участь в створенні програми і в реалізації її?
У мене є невеличка команда, це дівчата, з якими ми працювали раніше. Поки я не можу розкрити всіх секретів, тому що <laughs> не можу розкрити, на це є певні причини. Але команда є, з якими я працювала, команда, яка є ініціаторами багатьох ідей, є дівчата, яким хочеться допомогти іншим дівчатам. Це суто така дівчача команда, яка має на меті допомогти тим дівчатам, які це пережили, в яких є ресурс власний цим поділитися. Ось одна учасниця, це Аліна Касаненко, та, яка має власний проект «Я душа», вона буде займатися таким духовним зціленням жінок. І тому для мене важливо, щоб були професіонали своєї справи. Я краще за якість, ніж за кількість. Тому для мене важливо саме.
Угу. Тобто це фахівці, психологи в різних напрямах, правильно?
Так, це будуть навчені психотерапевти, які мають досвід роботи з травмою, це насправді дуже важливо, які мають досвід роботи з полоненими з 2014 року. І в цій команді буду я, тому що я вже закінчила курси психотерапії, я маю власну свою психотерапію, і тому я розумію цих, напевно, дівчат краще за усіх інших.
Тим більше з урахуванням досвіду власного. А скажіть, цей ретріт, ну, коли ми кажемо ретріт, йдеться про якісь обмежені терміни, да, про якийсь разовий івент. А ви говорите про програму, тобто це буде серія ретрітів, чи вони будуть, ну, якось з багатьох серій для однієї групи, зі скількома людьми ви плануєте попрацювати?
Я планую працювати, скажімо так, забіг на довгу дистанцію. Це 10 дівчат на 10 днів, працюють в цій інтенсивній програмі. А далі 6 місяців їх супроводжує психотерапевт в індивідуальній психотерапії, з яким вони налагоджують контакт ось саме цих 10 днів, які вони будуть проводити. І далі після 6 місяців йде вже розуміння налагоджування контакту з цим психотерапевтом і що потрібно ще цій жінці, щоб продовжувати далі. Можливо, вона скаже, все, досить, з мене досить. Якщо ні, тобто це буде продовжуватися далі. Це не буде одноразова акція.
Ні, це буде постійно, і це пройдуть усі жінки, які пережили російський полон, незалежно чи це військова, чи це цивільна жінка. Я вважаю, що всі жінки, які пережили цей полон, вони повинні пройти реабілітацію, тому що відношення в полоні як до військової, так і до цивільної, воно нічим не відрізняється, бо всі дівчата живуть в однакових умовах і відношення воно є однакове. Тому це важливо, щоб кожна жінка, яка пережила даний досвід, має пройти цю реабілітацію.
Скажіть, ви маєте статистику, про яку кількість жінок ми говоримо зараз?
Наскільки мені відомо, звільнено 168 жінок, це мої останні дані, і більше ніж 500 ще знаходиться в російському полоні. Але це не достовірна цифра, тому що ніхто не знає точної кількості. Я знаю тільки про тих, які звільнені. І це будуть жінки не лише ті, які потрапляли в полон в 2022 році, а ще й ті, які потрапили в полон з 2014 року. Тому що ось недавно був обмін, так, і повернули жінок з полону, які були ув'язнені ще з 2014 року. І це страшно уявити, що цим жінкам довелося пережити.
Скажіть, будь ласка, як можуть бажаючі долучитися до підтримки вашого фонду в фінансовому сенсі?
У мене є створені сторінки, де можна прочитати, подивитися. У мене є сайт, на якому також можна прочитати, подивитися, але буквально сьогодні, вчора ми дещо перероблювали, вдосконалювали, і такі: ні-ні, це давайте ми доробимо і вже зробимо дуже красиво. І в соціальних мережах. Поки в соціальних мережах, але в мене є вже відкриті рахунки, все, тобто якщо хтось забажає долучитися до цього проекту і стати до нього дотичним, це буде дуже круто. Але в мене є ще один проект,
Розкажіть.
який спрямований на підтримку дружинам військовослужбовців, які є вагітні. Це особлива каста для мене і особливі жінки. І це є пакунок малюка, який я раніше була амбасадором бебі-боксу разом з німецькою організацією. І ми продовжимо це робити, тільки ми хочемо трішки масштабувати цей проект, щоб могло більше жінок отримати цей бебі-бокс. Він дійсно величезний, це про турботу до мами і до дитини, тому що вагітні жінки, вони під час вагітності живуть в стресі і хвилюючись за своїх чоловіків, які знаходяться на передових лініях, і для них це важко, складно, тому що погодимося на тій думці, що кожна жінка вагітна хоче, щоб біля неї був чоловік. І ці жінки для мене є такою особливою історією і особливою кастою, і в тому числі можуть отримати цей бебі-бокс жінки, які, на жаль, втратили своїх чоловіків. І ми зараз бачимо досить часто ці гендер-паті на кладовищах, що є просто жахливим, і мені хочеться якось підтримати цих жінок, і цей бебі-бокс, він саме про любов, про турботу, коли тобі вона так потрібна, і ти не можеш її отримати. Та вона в якихось таких речах, вона ніколи не замінить уваги чоловіка, але, знаєте, це відволікання, всі жінки, вони, які вагітні, вони 8-9 місяць скуповують все, що можна в цих дитячих магазинчиках. І мені хочеться подарувати їм ці емоції, і це такий важливий проект. Тобто в мене є два проекти.
А хто може долучитися до цього проекту, як отримати бебі-бокс? Що для цього треба зробити тим, хто є частиною категорії, якій ви допомагаєте?
Ця частина категорії може написати мені в Instagram і у Facebook, тобто є умови отримання, і вони можуть мені написати, і я всім відповідаю. Особисто в мене немає людини, яка за це відповідає, тому що дівчата задають дуже багато запитань, і я повинна на них відповідати. Тому в цій категорії жінок я відповідаю особисто. І так, можуть написати мені в Інстаграм, і я все розкажу і розкажу, як це робиться і що для цього потрібно, тому що там є певний пакет документів, який потрібно для бухгалтерії, тому певні документи все ж таки потрібні.
Зрозуміло, дякую вам за вашу діяльність, успіхів в усіх ваших починаннях. Хай щастить на кожному кроці вашого шляху.
Дякую вам, хто мене буде дивитися, партнери, люди, долучайтеся, будемо робити добро, та не на фронті, але в тилу. Якщо тил не буде працювати на фронт, то фронт опиниться там, де тил. Тому всі разом будемо щось потрішки робити. Слава Україні!
Дякую. Героям слава! Гарного дня! До побачення!